Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь святителя і чудотворця Миколая. Святитель Миколай був дивним угодником Божим, він і є дивний угодник Божий, який просіяв багатьма чудесами. І тому святитель Миколай називається чудотворцем, тому що він багато створив дивних чудес, якими прославив ім'я Боже, і які, вони, які він не, не перестає створити і сьогодні. Святитель Николай жив в далекі древні часи. Він народився десь в середині третього століття і був єдиним сином у родичів. Родичі його випросили у Бога, тому що вони були неплодними. І молили Бога, щоб Бог подарував їм дитину, і Господь подарував їм дивного е, святителя Николая. Коли святитель був ще маленький, в ньому вже були знамення особливого ізбранства Божого, тому що він е, приймав молоко від тільки з правої груді матері, а в середу і п'ятницю тільки один раз, і то ввечері, коли родичі вже звершили вечірні молитви. Родичі бачили це все, і вони розуміли, що росте якась дивна людина, дивна дитина, яка, з якої буде великий служитель Божий. І у, у святителя Миколая був е, дядя, е, рідний брат матері, він був єпископом того міста Патари, звідки, звідки він був родом. І єпископ побачив, що така боголюбива дитина, святитель Миколай, він взяв його до себе і виховував при архірейському домі. Ще, ну, в молодому віці святитель Миколая рукоположили в сан єрея. І він був подвижником, коли ще був до священного сана, а коли прийняв сан священника, він ще більше став подвизатися і служити Богові, і раді Бога служити людям.
Святитель Миколай багато створив чудес за своє, під час свого земного життя. Є такі відомі е, е, випадки, коли святитель Миколай підкидував золото, там, щоб ізбавити, батько хотів віддати дочок по бідності в дом розпусти, щоб вони таким чином, торгуючи тілом, вони заробляли для нього гроші. І святитель Миколай узнав про це, він підкинув йому три мішечка золота, і батько віддав три дочки заміж. Багато допомагав він тим, хто знаходиться в в'язниці, хто знаходиться в морі, в якихось там бідах на морі, в бурях, там, в кораблекрушеннях, він завжди там був скорий помічник. І один місіонер, якого ну, ну, жив в монастирі, тому, де я жив у монастирі. І він розказував, він був місіонером на Дальньому Востокі. І там він плавав десь з одного острова на другий острів з якимись тими туземцями на, на одному човні. І вони його взяли. І він зайшов туди вниз човна і бачить там такий уголочок, в уголочку різні статуетки, це їхні ідоли, які вони служили. І серед тих статуеток він побачив іконочку святителя Миколая. І він, ну так, ну, робить, що нічого не знає, каже, а це хто у вас такий тут, це, тут це іконка? Каже, а ти що не знаєш, це Святий Миколай, він там так допомагає на морі, ми лиш щось біда, то ми зразу до нього, і він нам допомагає. От такий, ну, так, такий випадок простий, але який говорить про те, що Святитель Миколай, він простирав руку допомоги до всіх. Якщо людина знала Бога, то він допомагав їм і хотів цим, цією допомогою їй укріпити її віру. А якщо людина не знала Бога, то він, допомагаючи їй, він призивав її до Бога, до віри в Бога. Я хотів би нагадати, розказати про одне чудо, яке святитель Миколай зробив вже в наші дні. Створив. Мова йде про одного капітана підводної лодки. Він сам про це розказав про себе. Він був капітаном підводної лодки і ну, сталося так, що лодка сіла на дно, і якась сталася поломка, І вони е, намагалися е, ту поломку якби устранити, там, ну, ну, побачив, що нічого неможливо зробити. Він був невіруючий абсолютно. Він почав, рішив, значить, екіпаж підняти наверх. Ну, на, на тих підводних лодках є аварійні кислородні балони, є там, ну, те снаряження, яке треба, щоб піднятися, якщо случиться такий випадок. І на тому, на тому, на тій лодці були там аварійні балони, там якісь там, ну, ще, що треба для того, щоб піднятися. І він почав відправляти цю, свій екіпаж, свою команду по одному, по одному, наверх, наверх, наверх. І вони, ну, оскільки лодка була десь сто метрів глибиною на, на дні, то підніматися треба дуже повільно, тому що є така кесонна болезнь, що, ну, там перепад тиску. Якщо швидко піднятися, то людина піднімається і здувається, як шарик такий, і лопає. Не витримує людина ні сосуди, нічого не витримує у людини від того перепаду великого давлення. І вони піднімалися, трошки піднімаються, знов побудуть, знов піднімаються, знов по... І так вони якийсь певний час, на, на більше години піднімалися, поки, щоб, ну, не, не, не пострадати від цієї хвороби. І е, всіх відправив, залишився один матрос, і, а у них а, а, один балон лишився. А він мав на дві ці, якби, на дві, е, такі, на два чоловіка балон. Два виходи було. На один балон, і він мусив цим матросом підніматися, тому що більше балонів не було. І він, вони взяли там, значить, себе там оділи все, там ті балон то взяли, схватили один одного покрепче і вийшли з лодки і під, почали підніматися. І щось з матросом він якось, ну, сталося, він якось, ну, він став дуже, ну, злякався чогось, ну, і він почав вириватися, щоб скоріше наверх. На нього напав страх, щоб навіш, поскоріше наверх піднятися. Ну цей капітан його тримає, ну, всіми силами, а той рветься і все. І, ну, і той, що потримав трошки, ну не витримав. І той е, матрос вхватив цей балон від нього. Ну і цей капітан лишився в воді, а матрос з балону піднявся, почав підніматися наверх. І він зрозумів, що Це смерть. Вже тут нема виходу. Він був невіруючою людиною, він сам про себе розказував, це не, не така. І він, ну так, у такі моменти, коли вже смерть загляне в очі, то кожна людина стає віруючою. І він своєю молитвою, яку він умів, що знав, скаже: Господи, поможи, що він там сказав, що, що... І побачив перед собою е, такого благообразного старця. І той з таким, ну, з улибкою так до нього е, подивився, і е, він знепритомнів, капітан, ну, з, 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 потеряв сознання. І коли він прийшов в себе, він вже плавав на, берег, на поверхні води. І рядом плавало тіло матроса того, який його покинув і вийшов раніше. Той матрос був мертвий, і від, дійсно від тої хвороби у нього все тіло роздулося, полопалося, ну таке, ну такий жалкий вид. Очі повипадали, на, на, на щоках болтаються ці глазні яблука. Ну, ну, сталося то, що сталося, того матроса взяли, похоронили, а його взяли в лікарню, там трошки він побув, там вже, ну, якісь там щось були, якісь порушення, там все підлікували. І він знову почав плавати. І, ну, він так згадував час від часу про що, що там сталося, але він зовсім на це якби не придав ніяке значення цьому. І потім забув. Закінчив він свою службу, е, устроївся тут в Києві в одну фірму і працював там. І, е, ну, їхав він по, по, по якихось справах е, по, повз Мгарського монастиря, так, бо в Полтавській області Мгарський монастир є такий. І він, коли порівнявся монастир, бачиш, стоїть старець і, і підняв руку. Він подивився і пізнав, що це той, що йому з'явився під водою. І він зупинився. А старець каже: і зайди в монастир, я там тебе буду чекати. І зник. І сказав йому, коли зайдеш, то повернеш направо, потім ще направо, і там в храмі я тебе чекаю. І зник. Ну, той вже, ну, побачив, що, ну, він вирішив, поставив машину, зайшов у храм, там туди право, право, право прийшов і став перед іконою святителя Ніколая.
Дивився, ікона похожа, якраз образ святителя Миколая, похожа на того, хто йому явився. Но він не знав, що, що таке ікона, і каже, якусь там богомолиця, що це за фотографія у вас? А ну, та, та людина пояснила йому, що це не фотографія, це ікона святителя Миколая, який являється, який вже, вже на небі давним-давно він був, коли жив на землі, але вже тепер вже закінчив своє земне життя, живе з Богом на небі і дуже багато допомагає людям. І він, тут його пробило. Він зрозумів, що Бог йому післав святого Миколая, щоб той його спас від смерті. І він увірував дуже так горяче, увірував і весь, ну, остаток свого життя прожив дуже благочестиво. Ну, ті люди, які знали його, які то кажуть, що йому дуже важко давалося пости, ну, все життя людина прожила в другому режимі. Пости, там, та церковна дисципліна, йому дуже важко давалося, він заставляв себе молитися, поститися, і так все життя, ото остаток життя прожив благочестиво і перейшов до Бога по молитвам святителя Миколая. Такий от, ну, дивний приклад, який говорить про те, що святитель Миколай і сьогодні нам допомагає в біді, в скорбі, коли ми до нього звертаємося з молитвою. Нехай святитель Миколай допоможе нам е, зберегти чистоту своєї віри. Зараз складні часи, коли, ну, так все розшатується, роз, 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 розвалюється, щоб віра наша не розшаталася, не розвалилася, бо ми зберегли чистоту віри. Святитель Миколай, попри те, що він був великим таким благодітелем, він дуже ревнував про чистоту віри. На Першому Вселенському соборі він е, спорив з єретиком, такий єретик був, звали його Арій. Та він спорив з ним про віру, про, ну, ту, ту єресь, яку Арій проповідував. Він спорив проти Арія. Ну, не міг Арія, Арій був філософ, а святитель Миколай був, ну, простий священник, ну, він не мав таких філософських школ, як Арій. І е, бачить, що, що той говорить такі хульні слова на, на Бога, святитель Миколай його ударив по, по лиці. Ну, відома ця історія, і святитель Миколая засудили за це і, і лишили його сану, але достойні мужі побачили е, видіння, що стояв святитель Миколай, а перед Спасителем і Божою Матір'ю. Спаситель дав святому Миколаю Євангеліє, а Матір Божа поклала йому на плечі омофор.
І святі зрозуміли, отці зрозуміли, що святитель Миколай не був, не прогнівив Бога своїм поступком, тому що він ударив Лазар Арія не, не раді своєї якоїсь там, ну, що Арій його образив, за те, що Арій ображав Бога. Він ревнував про славу Божу. І ми молимося, щоб святитель Миколай нам допомагав зберігати чистоту віри, щоб допомагав нам також хоч трошки йому подражати в, в творінні добрих діл, тому що віра і добрі діла – це є той скарб, який йде з людиною у вічність, яка, яка, який робить людину способною бути наслідником вічного спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.